Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємось до ен ем те. Сьогодні я хочу вас запросити на пробне ен ем те від МАТЕМАТИЧКИ під номером чотири. Вже четвертий раз поспіль ми з вами зустрінемось, увага, тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» буде відкрито вільний доступ до мого тесту. Рівно годину, увага, це в нас нове таке введення, о вісімнадцятій нуль нуль буде відкрито рівно годину, ви зможете проходити цей тест. Все як завжди, обмеження часу. двадцять два завдання в новому форматі. Відразу перевірка, усі результати, усі проблеми, помилки ви побачите відразу. Крім того, о дев'ятнадцятій нуль нуль ви зможете переглянути розбір, детальний розбір усіх завдань на каналі МАТЕМАТИЧКА. вісімнадцята нуль нуль тест, дев'ятнадцята нуль нуль розбір завдань. Крім того, на ваші прохання ми зробили підбірку тестів. Усі варіанти попередніх пробних ен ем те і саме цього тесту ви зможете знайти на нашому сайті. Усі задачі, усі тести набрали в форматі зручному для вас пі ді еф. Крім того, додали розбіри усіх завдань. Це буде пакет, який ми поступово будемо доповнювати. На сьогодні це чотири варіанти онлайн, і пі ді еф, і розбіри. Ті розбіри, до речі, які є на нашому YouTube каналі. Все зручно, все на ваші прохання. Ми працюємо далі, зустрінемось на пробному ен ем те. Я вже підготувала дуже цікавий варіант і чекаю на вас.